Вітайте наших перших ранкових гостей. Доброго ранку.
Доброго
Доброго ранку.
До нас завітали Сергій Жуйков, голова фракції «Солідарність», депутат Херсонської міської ради, Дмитро Іванов, член фракції «Солідарність», депутат Херсонської міської ради, голова постійної комісії з питань промисловості, підприємництва, торгівлі, туризму, сфери послуг та реклами, а також Галина Лугова, член фракції «Солідарність», депутат Херсонської міської ради.
ранку.
Раді вас вітати у нашій студії.
Ми теж раді.
Взаємно.
Дякуємо, що знайшли час у своєму щільному графіку, який дійсно складається із тих справ, які стоять на порядку денному у Херсонській міській раді. І дійсно так склалося, що скликання Херсонської міської ради цього разу було оновлено майже на дев'яносто відсотків. З'явилися нові молоді політики, досвід поєднався із молодіжною ініціативою. Як вам працюється у цьому депутатському корпусі? Наскільки злагоджена робота сьогодні, допомагають чи заважають досвідчені політики? Чим живе сьогодні фракція?
Ну, звичайно, дякуємо за запрошення. Доброго ранку всім телеглядачам. Ми сподіваємося, що наша зустріч буде цікава і продуктивна. І ви правильно наголосили на тому, що цей депутатський корпус був оновлений майже на дев'яносто відсотків. А зайшло багато депутатів перший раз. З одного боку, це відсутність, звичайно, досвіду, але з іншого боку, це люди всі професійні і це професіонали в своїй галузі. І це зазвичай дуже продуктивно для роботи міста, тому що кожен є спеціаліст і експерт в своїй сфері. І завдяки злагодженій роботі у фракціях, у комісіях, а їх, я наголошую, десять комісій, в принципі, робота в нашому місті поставлена на дуже високий рівень. Зазвичай є ситуації, є питання, які є дискусійними, але це нормально, це принципи парламентаризму, коли у кожного є своя думка, у кожного є свій погляд на вирішення. І мені здається, що кожен депутат, кожен представник виконавчої влади повинен розуміти, що кожне наше рішення, яке ми будемо приймати, але рішення, або рішення, яке ми обговорюємо, це кінцева ціль, це результат для нашого міста. Я сподіваюся, що, в принципі, за ці півроку, і ми про це будемо казати, зроблено вже дуже багато. Звичайно, ще щось не доведено до кінця, є великі плани, є ще друге півріччя, і ми сподіваємося, що всі ті напрацювання, які ми вже розпочали, ми доведемо до цього, ну, логічно, да, до логічного завершення.
Логічного завершення.
Ну, вам пощастило, тому що у вашій фракції досить таки досвідчені спеціалісти, це керівники комунальних закладів, лікарень, шкіл, працівники виконавчої влади, представники бізнесу. І, звісно, у кожного є свій досвід, за плечима багаточисельні колективи, багато досягнень, якими пишається наше місто. Наскільки важко відстоювати свою думку достатньо самостійним людям і у житті, і у політиці?
Знаєте, хочеться сказати, що, як було зазначено, всі ми різні, але всі ми обрані, люди нам надали довіру, і ми захищаємо інтереси нашої громади у міській раді. І, звичайно, гуртом легше батька бить, і певні кроки вдається робити дуже сміливими, і є результат. Наприклад, я як освітянка безпосередньо і член бюджетної комісії, звичайно, слідкується за кількістю грошей, які у нас є. І, звичайно, мені не байдуже, як відбуваються процеси, які пов'язані із галуззю освіти. Тим не менше, що серед загальноосвітніх навчальних закладів представлено лише три депутати у нас в депутатському корпусі. Але хочеться зазначити, що, наприклад, при формуванні бюджету дві тисячі шістнадцятого року було з порозумінням і в бюджетній комісії всіма депутатами виділено для харчування учнів перших-четвертих класів, воно на сьогоднішній день є безкоштовним, додатково з бюджету і внесено, і проголосовано двадцять одну цілу чотири десятих мільйона гривень. Хоча, починаючи з дванадцятого року, у нас ціни на продукти харчування підвищилися, а ціна вартості харчування залишалася все ж на тому місці. Хочеться зазначити великий позитив, не можна не підкреслити, майже ну, вигризли два табори для відпочинку наших діточок улітку. Це табір «Енергія» і табір «Голубець», які знаходяться у місті Скадовську, тому що десять років поспіль ці великі такі табори знаходилися у користуванні саме приватних підприємців. І вирвали, кажу, чому? Тому що е, ну, люди працювали на себе. І зараз, завдячуючи депутатському корпусу, ми змогли відстояти цю позицію і виділені кошти із міського бюджету для того, щоб зробити капітальний ремонт у цих таборах, і близько трьохсот дітей зможуть оздоровитися у цьому уже році. Але вирвали ті підприємці, які були навіть розетки, унітази з корінням. Ну це вандалізм цілий. Я думаю, можна було піти гарно, красиво, залишивши добру згадку про себе дітям.
Ну, значні суми ви називаєте, які були е, визначені, виділені і ними наповнюється міська скарбниця. Втім, є і цікаві інвестиційні проекти, яким, завдяки яким також наповнюється бюджет наш міський. Це, зокрема, «Зелена школа», е, ініціатором цього проекту і, власне, е, його впровадженням <laughs> займаєтеся саме ви.
Так. Упри... Так.
На якому зараз, у якому стані будівництво школи?
Знаєте, хочеться підкреслити, що саме завдяки ініціативі управління освіти і підтримці міської ради і е, усім гілкам влади, які у нас є, і торгово-промисловій палаті і безпосередньо саме президенту торгово-промислової палати Остроумовій Вікторії Володимирівні, цей проект успішно реалізований. Зараз працює фінська компанія, споруда вже має два поверхи, залишилося лише прийняти у червні місяці дві вантажівки, це чотириста квадратних метрів сонячних батарей, які будуть установлені на даху. Тобто це приклад організованої співпраці всіх гілок влади, коли ми бажаємо, знаємо, можемо, обов'язково переможемо. І це яскравий приклад тому, що треба долучатися до грантових проєктів. Хочу подякувати безпосередньо депутатському корпусу минулого скликання, тому що завдяки підтримці саме депутатів минулого скликання проєкт мав можливість реалізуватися, тому що якби не було проголосовано можливість для участі у грантовому проєкті, то не було б результату. Але хочеться підкреслити на сьогоднішній день і звернутися до депутатів, які проголосували, підтримали цей грантовий проєкт у минулому скликанні, щоб не е, маніпулювали політичними амбіціями і послідовно відносилися до своєї думки. А то проголосували за те, що ми будемо співфінансувати, а зараз кажуть, що дуже багато мільйонів іде саме на одну школу. Але треба розуміти, що для завершення реалізації потрібно чотири мільйони гривень даного проєкту, а в країну зайшло вісімдесят мільйонів інвестицій. Ви лише подумайте, це заробітна плата усіх е, працюючих, це робочі місця, це відрахування у пенсійний фонд, тобто це інфраструктура, і це треба розуміти.
Ну, легко працювати, коли все злагоджено, коли е, люди розуміють, над чим вони працюють і що це все задля розвитку е, нашого міста, на користь громаді. І тут важливо встановити ще і зв'язки із виконавчою владою, тому що е, те, про що каже пані Галина, що завжди горіхи всі сипляться на депутатів, мало хто розуміє, хто за що відповідає. Так? Е, давайте якось це розгалужимо.
Да, звичайно, для е, загального розуміння треба е, всім бачити цю межу між виконавчою владою, да, і депутатським корпусом. Треба розуміти, що депутатський корпус, основною функцією, яка в нього є, по-перше, це представницька функція нашої громади. Тобто ми є обраними нашої громади, ми представляємо, по-перше, інтереси нашої громади, наших мешканців. І основною функцією є прийняття ефективних рішень для нашого міста. Тобто наше завдання розробляти і приймати ефективні рішення. Завдання виконавчої влади – ці рішення ефективно втілювати у життя за контролем все ж таки депутатського корпусу.
І багато людей не розуміють цієї принципової різниці, коли виконавча влада, можливо, в деяких випадках не виконує ті ініціативи і ті рішення, які депутатський корпус приймає. І тому е, мені здається, що е, в житті нашого міста надважливим є саме порозуміння і є діалог між виконавчою владою і депутатським корпусом. Але я хочу наголосити, що ну, я буду, мабуть, відповідати за тих депутатів, які прийшли в першій каденції. Ми всі йшли з одним спільним гаслом – це і перезавантаження, і це зовсім нові підходи, нові стандарти до депутатської діяльності. Ми не будемо закривати очі на безвідповідальність, наприклад, виконавчої влади. Ми не будемо закривати очі на ті питання, які стосуються в першу чергу життєдіяльності міста і стосуються бюджету міста. Адже ми йшли і казали, що перше, що буде зроблено, це, наприклад, прозорість бюджетних коштів. Кожен мешканець повинен розуміти, куди витрачається кожна гривня нашого міста. І ми, наприклад, одне з перших міст, обласних центрів, які прийняли систему Прозоро, яка дозволяє, в принципі, мінімізувати якісь чинники, які призводять до скритих тендерів, наприклад. Тому треба розуміти, що з одного боку депутати – це представники громади, які виробляють ефективні рішення. А виконавча влада – це саме ті люди, які ці рішення втілюють у життя. Тому це принципова різниця, і про неї не треба забувати.
У нас є телефонний дзвінок, давайте послухаємо.
Так, дякую.
Доброго ранку.
Алло.
Так, доброго ранку.
Алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, ми вас чуємо.
Я хотів би задати питання Галині.
Так.
От ви так гарно розповідаєте про нашу зелену школу, а ви знаєте, що біля неї пройти неможливо? Куча болота. Діти ходять по болоту, реально. От ви зараз хмурите брови, ви ж сама антоновська жінка, ви ж знаєте, що до почти не пройти, до Востока не пройти, завдяки тому, що вивозилась земля, коли котлован рився. І там зараз таке болото, що от дощ пройшов і по вуха грязі. Перед школою тільки одна стежечка ця заасфальтована біля зупинки.
Дякуємо. Ми почули суть, дякуємо, спасибі. Як прокоментуємо?
Дякуємо.
Справа в тому, що, дивіться, управління капітального будівництва відповідає, є співфінансування проєкту, відповідало за залиття фундаменту. Земля, яка знаходилася, рили котлован, це безпосередньо було узлагоджено із селищним головою, е, управлінням капітального будівництва. Тому наразі це питання не до мене. Я як могла відстоювала цю позицію, пояснювала, стукала у всі двері, тому що я корінна жителька, і я, як і ви, і діти ходимо там і бачимо це. Але одного мого бажання, і я не чарівниця, на жаль, паличкою Не махнеш і це не здійсниться. Треба, щоб чули один одного усі. А ви бачите, коли один не почув, і ось те, що відбулося.
Ну, я трохи додам. Ну, всі ми е, робимо, можливо, колись там ремонт в своїй, да, домівці. І ми розуміємо, наскільки, да, і що це процес
Чи знають, що таке процес ремонту?
Це тимчасово.
ремонту, і які це незручності. Але я хочу, щоб всі ми були терплячими до цього процесу. Залишилось не так багато часу, декілька місяців. І повірте, що проєкт, який є не тільки унікальним для нашого міста, а це унікальний проєкт держави, ну, ми всі повинні трох, трохи почекати, набратися терпіння, і через декілька місяців ми побачимо цей інвестиційний проєкт вже на фінішній стадії.
Треба трошки набратися терпіння.
Я думаю, все місто буде пишатися тим, що у нас є така школа.
Ну, кінцевий результат буде гідний того.
Так.
Ну, а в мене запитання до пана Дмитра, який очолює е, комісію, теж дуже важливу для нашого міста, що вже було зроблено е, вашими однопартійцями і які позиції сьогодні відстоюєте?
Ну, це ми впевнені в цьому.
Спасибо за вопрос. Здравствуйте, уважаемые херсонцы. Э, ну, начну с самого главного, наверное, самого первого нашего проекта, который мы удачно, э, удачно запустили. Э, был сделан анализ, э, поскольку Херсон туристический регион, э, и мы все э, ожидаем в этом году э, гораздо большего потока, э, туристического потока, нежели в прошлом. И нам необходимо было проанализировать, сколько же жителей остается в городе Херсоне, сколько же дальше переезжает на морское побережье. И для того, чтобы правильно подойти к развитию Херсона как туристического региона, необходимо было понять, насколько эффективно мы используем наши ресурсы. Использовали анализ, проанализировали, и оказалось, что семьдесят процентов туристического потока в Херсоне не остаются и переезжают дальше на морское побережье, и, к сожалению, не могут оценить потенциал Херсона как туристического города. В связи с этим наша комиссия инициировала создание круглого стола вместе с представителем исполнительной власти. Это был яркий пример прямого взаимодействия со всеми участниками данного процесса. Мы пригласили перевозчиков, мы пригласили отельеров, мы пригласили туроператоров, картографов, всех непосредственно участников, которые могли бы предложить новые инициативные идеи для того, чтобы все-таки программа по-настоящему была запущена. Результатом этого, в, уже результатом этого круглого стола был создан документ, наверное, один из самых лучших документов за последнее время, в котором предусмотрено было несколько кластеров развития Херсона как туристического города, региона. Да? И я думаю, что мы э, на выхлопе получим э, гораздо больший эффект, э, нежели в прошлом году. Ну, мы подошли к этой программе как к инвестиционному проекту, предусмотрели выделение средств из городского бюджета. Также впервые за многие годы мы объединили эту программу вместе с областным бюджетом, то есть действовали совместно. Область, город, исполнители областной власти, городской власти и так далее. Поэтому мы думаю, что это было, будет очень интересно, очень удачный проект. Вот есть уже первые результаты. Вчера буквально или позавчера в рамках программы, которая была предусмотрена, был конкурс картографов, и вчера уже наградили первых победителей. Ребята получили, была проделана огромнейшая работа, порядка тринадцати тысяч было сделано правок в, на картах Google, в электронных картах, и самые активные получили ценные призы. Это очень, очень идея и результат, совершенно верно.
Це свідчить про те, що проект в дії дійсно. Ну, власне, завтра календарне літо розпочинається. Херсон та Херсонщина, будемо сподіватися, приваблять чимало туристів, відповідно, поповниться місцева скарбничка. Я вам бажаю, щоб ваша робота була злагоджена у сесійній залі, щоб дійсно виникло те взаєморозуміння, про яке ми говорили, і щоб не заважали працювати, не вставляли палиці в колеса, а навпаки допомагали. Спасибі вам за те, що завітали до нас сьогодні зранку. Багато
Дякуємо.
Спасибо вам.
ідей, є бажання робити, а це найголовніше.
Дякуємо.
Я думаю, що херсонці почули дійсно, як розвивається наше місто, чим воно живе, ну і попереду ще є над чим працювати. Дякую. Я нагадую, що гостями нашої ранкової студії сьогодні були Сергій Жуйков, голова фракції «Солідарність», депутат Херсонської міської ради, Дмитро Іванов та Галина Лугова, члени фракції «Солідарність», депутати Херсонської міської ради.
Дякую.